На малюнку ми бачимо композицію з котиків, котрі працюють над малюванням букви «Б».
Виводить пензлем лінії малюнку на стіні шкільного укриття студент із Краматорська Микола Кучма. Цей художній розпис, розповідає, частина його виробничої практики.
Ми працювали в групі, тобто спочатку придумували ідею, потім розполагали, малювали окремо ескізи і обирали щось середнє, тобто з кожного потроху найкращі деталі.
На практику в Черкаси, додає Микола, приїхав з Миргорода, де нині й проживає.
Приїхали десь у третьому місяці повномасштабної війни, після того, як вдарила ракета по Ж Д вокзалу в Краматорську, у Миргород.
У Черкасах зустрівся з одногрупниками, яких не бачив більше двох років. Їх об'єднав спільний проєкт, говорить студентка Валерія Стальніченко.
Кожний має своє бачення, кожний хоче щось своє, у кожного є свої ідеї, і нам треба було знайти щось спільне, що ми можемо втілити у життя і що сподобається усій команді.
Коли побачили білі стіни кабінетів, каже, одразу з'явились ідеї для їх оформлення.
Нема конкретної тематики, кабінети міняються. Це підземне приміщення, тому тематика загалом шкільна і котяча, тому що вся команда любить котиків.
Ой, котиків обов'язково і буковки з котиками обов'язково.
Зі студентської групи в тридцять осіб більшість нині за кордоном, говорить виконувачка обов'язків директора Краматорського фахового коледжу технологій та дизайну Вікторія Малюкова. Тому до практики долучились п'ятеро з них.
Тут дуже гарне сховище, але воно просто має білі стіни. І тоді в мене от з'явилася така думка, як поєднати нашу творчість, необхідність студентам проявляти якісь практичні, виконувати роботи, ну і оформити школу.
Роботу, додає, розпочали після завершення навчального року, аби першого вересня діти повернулись у оновлені приміщення.
Під час тривог, коли вони спускаються, тут буде початкова школа займатися, щоб вони бачили не просто голі білі стіни, а щось таке, що їх заспокоює, налагоджує на якийсь позитивний настрій.
Керівники обох закладів Черкаської школи та Краматорського коледжу підписали договір про подальшу співпрацю, говорить заступниця директора школи номер тридцять чотири Ольга Ляшенко. Відтак в цьому укритті оздоблять ще декілька стін.
Студенти нам створюють дуже красивий позитивний дизайн в укритті для того, щоб діти, перебуваючи там, дивилися і мали певний гарний настрій.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.